Поки поранені бійці чекають обіцяні державою протези, волонтери знову приходять на допомогу героям. Мало того, використовують при цьому найновітніші з наявних на планеті технологій. Так звані 3 d принтери вже використовують для виготовлення протезів, і вони надруковані кінцівки значно дешевші від тих, що виготовляють за класичною технологією. Наскільки надійні, головне доступні ті винаходи для воїнів, з'ясував Віталій Афанасієнко. Він пройшов і ловайський котел, і дивом залишився живим. Було дуже жарко. Іван воліє не розповідати про ті страшні дні, що він пережив на Донбасі, захищаючи свою країну від російсько-терористичних військ. Після чергового обстрілу він втратив руку, а осколки від гранати буквально зрешетили його тіло та обличчя. РГДшка, граната зрвалась граната і. Зараз Іван лікується у військовому шпиталі та очікує на гарантований державою протез. А поки він збирає всі необхідні довідки, волонтери запропонували йому випробувати незручність їхній власний протез, який вони виготовили на 3D-принтері. Ми боялися даже не на Потім Потом що ми не мині якщо не спробуємо. надрукувати на 3D-принтері протез руки. Надії з чоловіком вирішили ще під час перших жертв на сході. Вони знайшли в інтернеті готові моделі штучних кінцівок. Та за допомогою спеціальної програми, яку завантажили в принтер, розпочали друк перших деталей руки. Печать займає где-то около 40 часов всіх деталей, То вони пічатається віддільно, потім збираються. По собі стоїмості он обходиться ну, грубо говоря, там може токала полтори тисячі гривень. Тобто матеріали друкує він спеціальним пластиком, який на вигляд як звичайний дріт. Це і є основні затрати, каже Віктор. Мовляв, аналоги як в Україні, так і за кордоном за ціною виходять у десятки разів дорожче. Подарований протез Іван тестує вже більше місяця. Наприклад, нести його можна. До, до кілограмів десяти можна свободно нести. Ну, це теж якось, від фізичного залежить. З телефоном є наприклад, наприклад, виход. Нам теж показав, що кріплення к самому протезу вона у нас кріпилася під прямим углом. Він посовітував, нам сказав, що було б удобні, щоб вона кріпилася під углом 30 градусів. Це є найбільша перевага на друкованого каже Віктор. Його можна постійно модернізовувати. При цьому роздруковувати. Оти для цього його цілком не потрібно. Іван не радіє, що волонтери йому запропонували протестувати саморобний протез, адже поранені бійці такі подарунки чекають досить довго. Саме головне більшою плюс, що чоловік даже когда що пока лежит, наприклад, в госпіталі может може себе, самому себя обслуговувати і так далі. І тому подібне. від самого початку Іван не хотів погоджуватися на зйомки, бо побоювався, що його побачать по телевізору з волонтерським подарунком і забудуть про обіцяний державою протез. Хоча насправді людям із фізичними вадами лікарі радять для різних потреб мати вдома хоча б кілька протезів. Тому боєць сподівається, що така участь в експерименті йому. Не зашкодить, а волонтерам допоможе Віталя Фенасієнко Іляшенкаренко спецкордва плюс два.